Такий ставок. Небагато тут. Ось такий у нас наборчик невеликий. Буду зараз пробувати кидати. Вижу мальок. Якщо ви видите. Зараз я ближче до вас підійду, покажу. Мальок, що видно. А я не думаю, що ви будете бачити. Ну, коротше. Мальок є. Дивимося, що тут у нас є. Всім привіт, ви на каналі Bro_lite. І сьогодні ми пішли на ставок. Ми тут ще ні разу не були. Будемо пробувати щось кидати. Не знаю, чи є риба, чи нема.
Здорово. Don't push the horses. Don't push the horses. Don't push the horses.
Та тихо. Розкладаємось. Зараз будемо кидати. Покажу зараз я вам свої снасті. Ну такі. Слабенькі снасті. Все тут зараз таке. Такий є фідер Назаром. Скільки грам? 40 грам. Зараз замішую прикормку. Риба тут плюскається, значить є. Значить, зараз будемо пробувати кидати. Таким квадроциклом є і пітбайк.
Зловимо, покажемо.
Закрийся. Зроблю вам детальніший обзор на ці дві техніки пізніше. Продається.
Не битий, не крашений.
Продається, там нічого не ремонтувалося. Треба було почистити карбюратор, щось там було. І все.
Не битий, не крашений. Ніде не фарбований. Ніде.
$1000 торг.
Можу віддати вам 850.
Так як підписчикам.
Так, як підписчикам.
200 кубів.
Приїжджаєте, показуєте підписку. І тоді
200 кубів. І додатково тут вкладена рама, кофра куплена, зеркала. І поклали задні і нейтральну передачу. Їде добре. Кому треба, ті най заказують. Ті пишіть в коментарях. Або дивіться на OLX квадроцикл 200 кубів. Там детальніше є.
Силочку вам зробимо, силочку буде.
Ссылочка буде в описанні. На Назар інстаграм, там є все детальніше. Тут все шикарно працює, коротше. Купуйте, не пожалієте. Гетьманська прикормочка, пацани. Коротше, такий у нас є боксик. Все поміщається. Поплавків кучу. Тут все поміщається. Ах, комарі шпилять. Нічого. Детальніше будемо вам розказувати в інших відео.
Детальніше про квадрик пишіть в інстаграм. Все вам розкажу. Дзвоніть.
Інстаграм, як Назарій Сусак.
Так і пишіть в інстаграмі Назарій Сусак і пишіть повідомлення, я вам відповім.
Мальки пляскаються під берегом. Ну що?
Навіть можете писати в коментах про квадрик. Все, відповідаємо на всі коментарі.
Угу. Хлоп просить, щоб я вам показав наші бойли. Показуй.
Такий бойл, дивіться, тигровий горіх. Не пилить, правда. Ці теж не пилять три. Це полуниця, це кукуруза. А оці бойли, це то тигровий горіх, пилить у холодній воді. На осінь саме то.
Холодна водичка, треба купувати що? Солодкі бойли. Гаряча вода такі. Не дуже солодкі. Такі так як чесник оце. Так то все добре.
Це теж підходить.
Коротше, закинув тільки що дві донечки. Вже починаю щось подьорнути. Не знаю, зараз будете бачити.
Я якось дуже мало кинув. Дуже маленький. Дуже.
Назар дуже щось близько кинув, щось на нього це не похоже.
Давай, зараз, якщо будеш, якщо щось перекинемо піддальше.
У мене воно щось там.
Постараємося за той кордяльський.
У мене от у воді. Не знаю, що бачите. Ну, не бачите?
У мене дергає.
От.
У мене якщо дергало жилку. Ти то жил, де у тебе оце клює,
О, дивіться, як дергає. От треба, щоб самоліт був.
Та все, пішли поплавок розкладемо.
Самоліт це, коротше, тоді, коли дзвіночок тяне жорстко і прямо вперед. Ну на, я хочу фрикціон попустити на всякий випадок.
Я байтранер включу, мені не треба.
У мене не така жорстка катушка.
У мене жилку подергує.
Ладно. Коротше, ми будемо розкладатися поплавок. Коли розкладемося, Ти будемо кидати, пробувати.
Будемо кидати щось.
Або вліво, або вправо.
Буде клювати, будемо знімати.
Так. Як казав хтось, клює рибка велика і маленька. Давай.
Не знімали нічого, бо тут прийшов якийсь дідо, почав казати, що тут ловити не можна. Ти ми не знімали. Щось є? Карасик маленький.
Малек. Що ти клюнув, мальок?
Зловили такого карасика, зараз будемо випускати його. Віце не зніму.
Коротше, крутимо, щось ніби є. Ух, тут двоє зразу. А ну давай.
Я одного так зачепив за ребро за низ.
Чекай. А я це відніму, заберу. Такі малюсенькі карасики. Цей теж такий невеликий. Зараз знімлю, покажу. Зловили таких двох. Раз і два. Макар буде йти випускати. Іди.
Зараз звідси буду кидати.
Один. Другий. Кидає Макар, начепили дві кукурузи плюс бойл. Зараз будемо дивитися, як він кине далеко. Ти чо? Дивись, не урви. Ну так, нормально кину.
Погано.
Ти чо?
Не знаю.
Так пусти жилку. Ладно. От чіпляй. Ну ладно, щось клюне, коли буде клювати, покажемо.
Друзі, тут нічого не клює. Кинули. Ей, клюнуло в мене, подзьобнуло.
Ну, теж дзвіночок пішов вверх, ні?
Ну, вроді би, да. Я навіть не бачу, я знімав відео. Такий ставок. Комарі кусають жорстко. Так то нормально.
Будемо щось ловити. Коротше, нічого не клює. Збираємось, їдемо додому.
Урвав фідер, йоляга!
Урвав він фідер. У нього катушка замоталася, він не подивився, ти урвав. Жіночок прока. А, от. Що я можу вам сказати?
Коротше,
їдемо додому.
Ну. Goodbye. А ви були на каналі Макар енд Назар. Сьогодні була рибалочка у нас така. Ну, чуть не повезло. Треба на інший став їхати.
Завтра
Завтра будемо для вас відео викладемо. Ну, це сьогодні викладемо, а завтра викладемо на іншому ставі. Там файні краски дзьобають. Зранку їдемо в місто, ну, купити фідер там, поплавок і будемо їхати на став. Ну, що можу сказати? Всім пока, ви були на каналі Макар і Назар.
Bro_lite.
Ну, Макар і Назар, Bro_lite. Чекайте, я забув, що сказати.
Дякую за такий.
Дякую за такий актив, що підписались на нас дуже сильно. У нас 23 підписника, скачок на 200 з чимось. Угу. І у лівому кутку буде мій аккаунт, наш з Макаром, там, де ми знімаємо ігри. А у правому кутку мій аккаунт, так що підписуємося і туди.
Всім пока.